Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні в галузевій C R M для забудовника G плюс ми розглянемо, як налаштувати показник цільового ліда. Цільовий лід як параметр широко використовується в лід-менеджменті, бізнес-аналізі. В G плюс C R M даний показник доступний одразу, вам не потрібно витрачати час, тим більше час на ручне зведення даних, вираховування цільових лідів, оскільки C R M-система в режимі реального часу в різних звітах, модулях демонструє можливість до аналізу та перегляду показника цільового ліда. Давайте розглянемо для прикладу зараз в звіті «План-Факт» ми бачимо параметр кількість цільових лідів. Бачимо, що за планом таких тридцять, фактично отримано дев'ять. Як же налаштувати логіку розрахунку даного показника? В першу чергу слід зауважити, що базова система розраховує даний показник як всі ліди, які не знаходяться на програних етапах. Якщо вам необхідно уточнити логіку розрахунку даного показника, необхідно відкрити модуль налаштування C R M. В секції налаштування C R M по кнопці «Налаштувати показники цільового кваліфікованого ліда» ми можемо сконфігурувати власну логіку розрахунку цільового ліда. Це можуть бути ліди, яким присвоєний певний тег, які не мають певної властивості або не знаходяться на певних етапах. В нашій логіці вибрано, що це ліди, які не знаходяться на певних етапах певних воронок. Наприклад, не знаходяться на етапах основної вирви відмова, остаточна відмова і так далі. Давайте розглянемо для прикладу. Зараз ми бачимо на вирві лідів деякі ліди. Припустимо, що ми не хочемо ліди, які ще знаходяться на етапі кваліфікації ліда, вважати такими, які є цільовими. Тобто ми ще не знаємо на даному кроці бізнес-процесу, чи є цих два ліди цільовими, оскільки в даному аспекті вони ще знаходяться в процесі верифікації. Тільки після того, як вони перейдуть на наступний крок вирви, ми будемо вважати їх цільовими. В такій практиці показник кваліфікації ліда має не враховуватись в загальну логіку розрахунку. Оскільки ми зараз бачимо, що система індикує нам в автоматичному режимі, що ми маємо дев'ять цільових лідів, давайте змінимо таке налаштування. Додамо до логіки розрахунку параметр, який буде виключати ліди з етапу кваліфікації ліда. Відповідно, якщо лід не знаходиться на цьому етапі, він буде цільовим. Вимикаємо його, зберігаємо налаштування і оновлюємо звіт «План-факт бізнес-показників». Тепер в звіті «План-факт бізнес-показників» ми бачимо, що кількість цільових лідів автоматично оновлена до семи. Це означає, що ліди, які знаходяться на етапі кваліфікації ліда, на даний момент не вважаються цільовими. Таким чином, легко, просто і зручно в галузевій C R M-системі без використання програмування, без використання різних конекторів, а лише уточнюючи параметри, встановити показник цільового ліда.
Такий показник є надзвичайно важливим, широко використовується в звітності і надає можливість зменшити операційні затрати на його вирахування. Якщо зараз ви отримуєте цей показник шляхом зведення ручних даних, шляхом підключення до різних бі ай-систем або роботи з різними конекторами чи залучення програмістів, або ще гірше, ручним рахуванням в Excel, ваші процеси можуть бути покращені саме за рахунок використання показника кількості цільових лідів. Даний показник доступний як в звіті «План-Факт» бізнес-показників, так на вирві, так і в інших галузевих звітах, які доступні в рамках екосистеми G+ для забудовника. Використовуйте професійний софт, зовсім не витрачайте час на ручне зведення даних, адже ви точно знаєте, на що його можна витратити більш ефективно. Обирайте G+, підписуйтесь на канал, використовуйте професійні інструменти, які надають вам важливу бізнес-інформацію в режимі реального часу. Подумайте зараз перед тим, як поставити вподобайку до даного відео, а скільки ви часу витрачаєте на ручне зведення даних? Це тижні чи місяці? Покращуйте бізнес, обирайте профільні рішення і виконуйте процеси оперативніше з професійною G плюс C R M для забудовника. До зустрічі в наступній відеоінструкції.